Добрий день, дівчатка! Ви на каналі Хом'як, Юля Хомяк, мене звуть Юля. Дуже приємно, що завітали до мене. І сьогодні я з вами до вас з відео обзора отакого набору від Luca-s «Хранитель моря». Дуже гарний набір, але є маленьке але. Того, що на зараз я частіше вишиваю сагою, і то ця схема начебто є в інтернеті, «Хранитель моря» цього, чи може він називається не так, ну, звісно, картинка сто відсотків те ж сама. Я вже закачала його, відкриваю, а там напівхрести. Думаю, не розумію. Тут в наборі йде е, тільки крестик. То я думаю, що щось не то. Почала писати дівчаткам, у яких заказую частіше е, сагу перенабори, е, то вони пишуть, так, є, є цей набір. Я кажу, Luca-s, так, Luca-s. Е, я кажу, там хрест чи полукрест? Вони мені скидають кусочок, а то така сама схема, як у мене. Я кажу, ні, дівчатка, то не підходить. То е, у кого я не питала, ні у кого немає цього перенабіру. Це, мабуть, я так розумію, що це новий набірчик. І він майже такий самий, як Dimensions, отой, що я вже закачала собі сагу, але не такий. Того, що тут тільки крест, шістдесят кольорів і тільки крест. Ну, то я написала дівчинці, яка робить перенабори. Питаю, то в мене є набір, є схема, вона каже, да, я можу вам зробити перенабір. Я кажу, а скільки буде коштувати цей перенабір? Вона пише мені сімсот п'ятдесят гривень. То, дівчатка, сказати чесно, то в мене якось жабка та задавила мене. Тисячу, хай тисячу чотириста я віддала за цей набір, ну, з пересилкою. І ще віддати сімсот п'ятдесят за перенабір, то, то капець буде дорогенький Luca-s. То якби вже і мірабілію можна було б майже заказати. То вирішила робити сама перенабір, уже майже завершила, там залишилося декілька листочків. Не робила там гарне підбір ниточок ді ем сі, там вводила, не робила там гарний підбір кольорів, так ото на абияк, то мені не важливо, бо буду все рівно вишивати по цьому наборчику, і тільки значки робила ті ж самі, які є в цьому набірчику, щоб не плутатись. То якщо кому треба, то пишіть, як я закінчу, то можу там відправити.
вам цю сагу перенабірчик, там, може, за незначну ціну, там, чи за підписку, я <laughs> не знаю, як там хто як робить. То так, давайте вам розповім про цей набірчик. Отакий гарненький, дуже люблю пейзажі, я вже казала неодноразово, що це моя любов. І ще ж я продаю наборчики чаще всього, не наборчики, а вже готові роботи, то чаще всього покупають такі пейзажі. Так, цей набірчик іде на Аїді вісімнадцятої, ниточки Анкор дуже приємні, ниточки Анкор мені взагалі подобаються в Luca-s, у них інколи Анкор ідуть, інколи Luca-s, але в цьому наборчику Анкор, то дуже добре. Крестик, дві ниточки, тільки крестик. Радує те, що зараз віддихну трошки від Dimensions Бека <laughs> і фрузілків, нічого тут такого не буде, тільки крест. І начебто тільки крест, шістдесят кольорів, і начебто повинен бути він не дуже важкий, але з вісім зірочок, шість зірок зачеркнуто, то є тяжу, який, важкий, важкий набірчик. Ну, я його вже відкрила і навіть трошки почала. Почала я ще без саги, почала е, закреслювати на схемі. Отак, зараз я вам, щоб було видно, оце я почала небо. Як завжди, я пам'ятаю, вам колись, якщо дивилися ще моє відео, казала, що я починаю вишивати з не дуже цікавого. То для мене не дуже цікаво це буде небо. Е, небо, потім вже дом, хоча б можна було б і знизу, тут теж не так цікаво, ну тут вже квітки починаються. То не... Взагалі-то, чаще всього я так і починаю зверху. А буває і знизу, ну, то неважливо. Е, оце мій початок без саги. Щось мені показалося вісімнадцята і такий він розброс хорошенький, то мені щось важкувато стало, то я вирішила, що все-таки буду робити сагу, хоч і на це е, треба час, але попросила сина, він мені допоміг з перенабором, то ми з ним вдвоєм, і трошки даже доця там клацала, але не сохранилося.
Ну, буду робити отак ото тепер по сагі, то я думаю, буде все гарно і буде гарненький в мене на, е, картина гарненька. Так, що ще хочу вам показати? Е, отакі кольори шістдесят, гарні. Ну, Luca-s, що там казати, вони не можуть бути негарні. Е, не сказала я, тут велика така, такий шматок канви, і він майже весь буде за, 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 зашитий. Хоча, не знаю, як я так рахувала, але тут в наборчику написано сорок два на тридцять чотири. То не дуже й великий він, щоб я б так не сказала, не шістдесят, не так, як мій набір з бісеру, там зовсім ого-го. Ну, подивимося. Я хоч, хоча я ось порахувала, то мені наче майже вся вона буде, там невеличкі края залишаться. Так, хочу вам ще показати е, ниточки. Так, іде у нас схема на вісім листків. Отака ось схема. І такий розброс дуже гарнюнький. Бачите, кусочок вам схеми покажу. Розбросу багато, але Luca-s майже завжди так. І за цього, мабуть, вони такі гарнюнькі виходять. Отакі ниточки. Раз, два, три. Ну так, не мало, не багато, шість планшеточок, дівчатка. Раз, два, три, чотири. Така манюнька планшеточка, але гарнюнькі кольори. П'ять, шість. Отакі, гляньте, які ниточки. Ну, ниточки Анкор. Ну, то вже можна за них, мабуть, і нічого не казати, бо це капець. Мені дуже вони подобаються. Вони такі гладюсінькі, вони такі, я не знаю, може, то шовк там якийсь, якийсь крапелюшечку шовку додається. Я не знаю, чого вони так блищать. От, е, зараз дивлюся на камеру, навіть вам видно, да? Що вони такі блискучі, капець. Бо е, навіть, ну, мені дуже хочеться подивитися, як вони пишуть. Вони пишуть стандарт Муліне Анкор. Вони пишуть, да, що це з чого ниточка складається. Ну, ось о. Ну, це ж вони ще постираються. Ну, навіть навіть тут. Тут я як отак мацаю їх, вони такі гладенькі. Ну, коротше, Анкор — це Анкор. Дуже-дуже мені подобається. Так. Що вам ще розповісти? Ну, мабуть, все. Будемо вишивати отаку гарнюнечку. Хто, може, вишивав уже, дівчатка? Напишіть, мені буде цікаво відшив побачити, бо я ще не бачила е, цього Лукаеса відшива.
Якщо буде вам цікаво, пишіть мені, хочете ли ви, щоб я зараз все бросила вишивати і почала, за нього взялася. <laughs> Може, щось друге підскажете, що... А, я ще, знаєте що, дівчатка, не пам'ятаю, казала вам чи ні, заказала ще дві посилочки. Чотири, чотири посилочки, із них в два буде, мабуть, два буде, чи три наборчика крестиком, мабуть, два. Тоже Luca-s і, і якийсь ще. Luca-s ото новенький, я побачила, дівчинка забула, як її звати, то про Новий рік там собачки, таке біле, красне. Мені дуже подобається красне вишивати нитками, червоними нитками, от дуже подобається. Я, е, чогось у мене завжди, е, чаще всього це пейзажі, і то багато зеленого, але я зелений колір не дуже люблю вишивати. А, а покупаю чогось, от набори, в мене багато зеленого, навіть тут, бачите, тут багато зеленого. А любимий мій колір це м, такий червоненький, жовтими теж е, люблю вишивати, коли е, канва така не, не дуже жовта, не, не знаю, не айворі, а на білому мені подобається. Сиренєві отакі ось кольори дуже мені подобаються. Інколи, інколи навіть коричневі, але не завжди. Ну, ось, що я хотіла сказати за той набір, що я заказала, я вам потім його розкажу і покажу, то там багато червоного. От мені так дуже хочеться червоного, не знаю, там з білим, я ще не бачила схему, як воно все буде, але мені дуже хочеться щось червоненького повишивати. То що, дівчатка, побачимося. Вам велике дякую, що заходите до мене на канал. Хочу вам сказати велике-велике дякую, що ви, ви підписуєте, що ви мені пишете коментарі, мені дуже приємно. Це канал у мене не такий старий, він, мабуть, з вісімнадцятого року, але відео я почала знімати майже дві чи три неділі тому. То, ну, як завжди, то хочеться, щоб все вийшло, все вам подобалося, щоб ви підписувалися, якнайбільше мені писа-, писа-, писали якісь отзиви. То чекаю, чекаю ваших питань до мене стосовно цього набору і стосовно взагалі всієї моєї рукодільної діяльності. Велике вам дякую, цьоміки-цьоміки. До побачення.